Шановні північани, колеги, друзі, ветерани, радий вітати вас з ювілеєм Північного горнозбагачувального комбінату. Цьогоріч комбінату 60. І як не прикро, ця красива кругла дата припала на найважчий для історії підприємства і української держави час. За багаторітню історію ми бачили, як успішні періоди в житті комбінату змінювалися складними кризами. Північний не раз опинявся перед різними викликами, що змушувало його працівників згуртуватися та розв'язати наскладні завдання, аби берегти виробництво та великий колектив. І завжди, завжди за подоланням перешкод, за досягненнями і перемогами, за всіми урочистими запусками стояли і стоять не стільки інвестиції і менеджмент, скільки звичайні люди, їхній досвід, професіоналізм та відвага. 6 десятиліть комбінат гідно несе звання залізного флагмана гірничодобувної галузі. Усі роки він завжди був майданчиком, де впроваджуються унікальні для свого часу технології, де народжується чимало приголомшливих рекордів, де свято зберігається наступність традицій, де колектив постійно перебуває у творчому пошуку. І на сьогодні ми працюємо і досить впевнено відповідаємо на вимоги сьогодення ефективними рішеннями. Ми сфокусувалися на виробництві окатків і концентрату з високим вмістом заліза і тим самим виграємо конкурентну боротьбу на доступних нам зараз європейських ринках. Ми зустрічаємо ювілей, боронячи разом з іншими українцями свободу і незалежність, можливість жити і розвиватися у вільній Україні. Гірники докладають максимум зусиль на економічному, виробничому та волонтерському фронтах, допомагають Збройним силам України, теробороні та місту. Упевнений, комбінат має великий потенціал подальшого розвитку, адже його основою завжди були і є люди особливого гарту, з незламним характером та професійною честю. Це люди, це ви, багатотисячна армія гірників, які в різні роки працювали на комбінаті. Ви – головна цінність комбінату і запорука його успіхів та перемог. Вірю, що зовсім скоро захисники України, серед яких багато і наших колег, здобудуть таку важливу для нас перемогу. І ми знову відчуємо смак наших чергових виробничих звершень. Шановні північани, бажаю вам і вашим сім'ям переможного миру, міцного здоров'я та родинного щастя. Тримаймося! Слава Україні!